Отже, друзі, це страшна тема. Тут онкологи далі говорять, що ніколи своїм дітям банани не дають.
Знаєте, коли сказала, онкологи не дають навіть своїм дітям, да? Ну, взагалі-то багато медиків і не вакцинують своїх дітей, хочу сказати, але це окрема тема. З приводу обробки, ну, тут багато тем намішано. На прикладі бананів можна розкрокувати тему харчування етнічне, тобто їсти те, що зростало на твоїй території, території твоєї походження, їсти те, що зростало на твоїй території. Якщо вже хочеться поїсти щось екзотичного, то краще це пробувати в, ту, в тій країні, якщо ви там перебуваєте, да, там можна знайти те, що місцеве, зібране саме для цього ринку. Тобто це окреме те, що не експортується. Наприклад, якщо взяти там країну Греція, в якій також є банани, Європа, там також є банани. Там місцева жіночка на ринку, вона завжди перепитає, це банан з Криту чи це банан, який приїхав з Гваделупи. Якщо говорити загалом про обробку, таку обробку проходять не тільки банани, а дуже велика кількість продуктів. Просто банани – це розрекламований продукт, за рахунок чого відбулася в свій час це рекламація цієї, цього продукту. Банани справжні, ті, які народжені без обробки в країнах свого походження, мають два великих компонента – це калій і магній. Ми маємо зараз той сорт, <laughs> який їми можна тільки годувати тварин, і то при поганому ставленні до тварин. Відрізаються банани, будучи зеленими. Тобто накопичення, насиченість цими елементами зникає, тому що вона не зникає, не встигає набратися. Теоретично там має бути калій і магній, теоретично нам має бути легше, це продукт детоксикант, тобто коли ми сидимо в тій країні, де воно зростало. Але коли ми отримуємо ці е, великі коробки з напівзеленими бананами, які в поліетиленових пакетиках типу доходять, або люди наші беруть і кажуть, ну дозріють собі на, під, на підвіконні, нічого не дозріє. Зміна кольору ще нічого не означає. Вона не витягне, витягне просто так з перебування в пакеті, не додасть там магнія, не, не зріє там калій. Тобто сам по собі він не має вже дотику до рослини, до стовбура і до землі, що головне.